У цьому році минає п'ятсот років із дня народження першого українського книгодрукаря Івана Федорова. В Україні святкування розпочали ще минулоріч і триватимуть до кінця дві тисячі одинадцятого. До п'ятсотліття Федорова в Українській академії друкарства пройшла міжнародна конференція. Цей вищий навчальний заклад безпосередньо вважає першого друкаря своїм патроном. Початок книговидання у Львові пов'язують з виходом у світ тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року першої друкованої книги «Апостол» тиражем у тисячу примірників. І так розпочалась нова епоха, яка перейшла від писання до друкування книг. Саме Іван Федорович є творцем першого друкованого українського букваря та шедевра книговидання «Острозька Біблія».
Це вже не перша конференція, це друга конференція, яка відбувається впродовж цього року. І я думаю, що вона дасть поштовх науковим колам і підштовхне наші владні структури, щоб якось ідентифікувати прах Івана Федорова, Федоровича і розставити ці такі дискусійні питання.
Я приехала на конференцию для того, чтобы осветить вот преемственность традиций печатной книги и электронной, которая сейчас постепенно начинает завоевывать все большую популярность.
Я приїхала на конференцію для того, щоб обговорити традиції друкованої книги та інновації електронної книги, яка поступово починає бути популярнішою.
В свое время Иван Федоров тоже совершил.
Тому завдання книговидавців – відповісти на ці виклики.